Вітаю, друзі! І знову Олена Барановська з порадами фахівцям податкового обліку. Моя наступна порада стосується єдиного соціального внеску. Яка ж відповідальність та контроль правильності нарахувань? Єдиний соціальний внесок, на мою думку, найбільш формалізований платіж. Але будь-яка помилка – це штраф. Закон про єдиний соціальний внесок визначає базу, ставки, строки. І ось на підставі цього закону давайте і зробимо алгоритм контролю Є С В. По-перше, перевіряти мінімальну базу для кожного працівника. Далі контролювати правильність кодів категорій. Стежити за своєчасністю подання звіту з єдиного соціального внеску у складі об'єднаної звітності, перевіряти лікарняні, декретні відрядження, узгоджувати розбіжності із зарплатною бухгалтерією. І наша порада: фахівець з податків повинен мати абсолютну дисципліну щодо Є С В. І наша порада завтра. Рухаємось далі. До нових зустрічей!